I'm just switching around a little bit, um, Churchill had his darkest hour. Have you even seen your darkest hour yet? And how do you keep going? You're living and working in a fortress. Your life is very restricted. Your people are dying. How do you keep going? Я не даю собі можливості звикнути. Можна звикнути до війни, звикнути до кількості жертв, можна звикнути емоційно. Ну вбивства так, вбивство, це ж все ж таки війна, це наслідки війни. Тощо. Я живу саме тим, що я не готовий звикнути, що ми страждаємо, не готовий звикнути до війни, не готовий звикнути, що мені не боляче від вбивств. І тому саме через це мені потрібна енергія. енергія для того, щоб мотивувала вона мене щоденно йти до перемоги. І тому і... <кх> хочеться залишатися людиною, людиною, саме звичайною людиною, незважаючи на те, що я президент, я виходжу на вулицю і спілкуюсь з людьми. Їжу на машині, де це можливо? Так, на жаль, все це в обмеженому форматі, максимально в обмеженому, через заходи, заходи безпеки, але, тим не менш, спілкуюся з журналістами, чому ні. Треба не відриватись від реальності. Мені не подобається знати інформацію через третій, четвертий або п'ятий коридор. Якихось людей. Я сам отримую інформацію, я можу сам бути в соцмережі, окрім того, що для мене важливо отримати інформацію, мені іноді хочеться розслабитись вночі після роботи. Мені цікаво подивитись, як там у світі. Я хочу бути, залишатись живою людиною, живою не тільки фізично, бо президент Росії він теж фізично живий. Але є питання до всього іншого.